Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив вам відзняти відео, як я в'яжу монтаж відвідний повідець саме для ловлі на борідки. Ось так виглядає дана приманка. Можливо, хто бачив, хто не бачив, хто ловив, не ловив. Але хочу вам сказати, що ці приманки доволі робочі по судаку. Також відзивається гарний судак, щука, сом. Єдине, що саме я не ловив на них жерех, але жерех також влітає, хватає цю приманку. В'яжу монтаж я на 0,42 флюорокарбоні. Пробував раніше, в'язав і флюорокарбон використовував тоншого діаметру, але перетирає саме в тій частині, де прив'язаний саме вантаж. Буває, що використовую жилку з флюорокарбоновим покриттям, але 0,45 діаметру і вище. Ну, ось такий флюорокарбон, ну, це з Китаю. Я не скажу, що це 100% флюорокарбон, але щучі зуби кілушної щуки він витримав, і щука взяла приманку в шахту. І навіть не дуже багато так було і посіченого його, як зачасту буває з флюорокарбоном. Ну, не знаю, друзі, це так взяв, коштує дешево на пробу і, в принципі, ну, саме на такий монтаж, на ці борідки, приманки, можна його також використовувати. Так, ну що, починаю, друзі, я з застібки. Раніше в'язав напряму. Напряму це як, я вам зараз продемонструю. Можливо, хтось і не знає, як це напряму. Дивіться, ось так виглядає борідка. Вона розбирається. Ось пінопластик, ось трійник. Продіваємо. Тут в'яжемо. Я не буду зараз довго заморачуватись саме з вузлами. Ну, наприклад, там по-бистрому. Ось ви прив'язали. Далі ось так. І все. Ось так воно виглядає. Мінус в чому, що коли потрібно змінити на якийсь інший колір, потрібно Відрізати, перев'язуватися, а це все час, якого буває дуже мало для вечірнього виходу. Звісно, всі знаєте, що судак виходить вечором при подачі води, там буває півгодини, він нормально відзивається, буває годину, але цього часу замало. Думав я, що вигадував, що придумати таке, і почав робити всередині маленьку петлю. Таку десь по довжині, як пінопласт, щоб вона там не дуже сильно торчала. І за допомогою голки для бойлів, петлю зробив, а як же ж її продіти, самі розумієте, це проблема. За допомогою голки для бойлів вийшов зі становища. Зараз, друзі, в'яжу я з застібкою монтаж. Так зручніше і набагато швидше. Застібку використовую 3 нулі, маленьку. В принципі, вагу вона витримує більш як достатньо. Беремо маленьку застібку, прив'язуємо, друзі, так, як вам зручніше. Я так, щоб вона хоча б зараз трималася. Прив'язали застібку. Далі відступаєте сантиметрів 60 десь. Ось так на глаз. Ось тут. Складаєте флюрокарбон вдвоє. Робите петлю. І знову цю петлю заводите ось так. Це свис під вантаж. Ось такий десь до 10 сантиметрів. Можна трішки довше. Вузлик цей обов'язково змочили, затягуємо. Затягнули. Ось вийшла у нас така петля. Ось. Ось вона. Ось виходить довжина відвіду. 55, можливо, 60 сантиметрів на глаз. Далі я роблю ще один вузлик. Зараз поясню для чого. Ось так. Затягнули. Потім вантажі я, друзі, використовую ось такі. Такого плану, ось такого з вертлюжком. Далі В петельку вантажика протягуємо петельку нашу. І ось так. О, ось так виглядає. Для чого я ще тут зробив вузол? Для того, щоб оце кільце відвіду, щоб менше воно, коли ви робите проводку, протяжку по дну, щоб це кільце менше чіпляло те, що лежить на дні. Наприклад, буде якась гілка, якийсь камінець, такий железяка. І, можливо, скоріше за всього, просто отак от, ну, може зайде воно, може не зайде. Ну, я роблю так. По-перше, ця частина, вона постійно треться по дну, по ракушці, по камінцям і менше перетирає. І далі, друзі, берете завантажик. Ось закінчується наш повідець, ось застібка, і відступаєте сантиметрів 10 хоча б. Тут можете вже робити, я роблю маленьку петлю подвійну, ось так от. Змочили, затягнули ось таку маленьку петельку. Ну, зараз вона трішечки коряво виглядає. Ну, ви зрозуміли, це до цієї петлі я потім вже прив'язую шнур, основний шнур. Можна прив'язати застібку. Ну, не застібку, вертлюжок можна прив'язати. Для того, щоб, ну, кому подобається з вертлюжками, хто може прив'язати напряму, без різниці. Я роблю декілька заготовок, декілька таких монтажів, 3 монтажа завжди у мене зв'язані, для того, щоб, якщо відірвались, в принципі, відривів дуже мало, тому що приманка йде над дном. І щоб, друзі, не гаяти час, ну, наприклад, відірвався швиденько, перев'язався і знову в бій. Тому що часу у нас на вечірню рибалку що замало. Ну, в принципі, друзі, ось так виглядає даний монтаж. За застібку ми чіпляємо нашу борідку. Ось в мене виведена малесенька петелька. За допомогою застібки ми все швидко змінюємо в будь-який час. Там треба трішки розігнути. Ось так. Все.
За допомогою цього свису, якби його не було, або був би він ще менший, то борідка, можливо, би більше чіпляла якесь придонне сміття, ту ж саму ракушку. Ну, звісно, на бровці. А так, за допомогою цього свису, ну, я роблю, зараз вийшов, мабуть, трішки закороткий, роблю трішки більший. Я ж кажу, десь сантиметрів 10. Ось так ви ведете приманку, ну, монтаж свій ведете. І борідка, вона десь приблизно і знаходиться на цій відстані свису від дна. Ну, а звісно, при паузі вона повільно підіймається вгору і тим самим провокує судака на клювання. Друзі, хотів показати, як зробити петлю невелику для відвіду, щоб змінювати борідки в будь-який час. Для цього нам знадобиться флюорокарбон трішки тоншого діаметру. Я використовую 0,33. Ну, буває, в принципі, в'яжу і на 0,42 практично. Ну, ось такий від Азури я використовую. Дивіться, беремо трійник, продіваємо флюорокарбон в ушко трійника. Ось приблизно ось тут нам потрібно зробити подвійний вузол. Трійник заходить десь на третю частину в тіло борідки, ну, щоб він не дуже сильно так виглядав. Це ми одразу обріжемо. Що ми робимо? Складаємо вдвоє і робимо ось так. Ну, в принципі, краще зробити два рази. Ну, звісно, перед затягуванням змочили. Вийшла у нас ось така маленька петелька. Далі беремо голку для бойлів, продіваємо, ну, насаджуємо наш пінопластик. І ось так, друзі, виводимо. Ось так я завжди роблю відвідик для зміни борідки на нашому монтажі. Можна зробити трішечки коротшу. Ну, друзі, тут Вже дивіться самі, кому як зручніше. Ну, наприклад, мені зручніше, щоб вона ледве виглядала. У когось, можливо, пальці більші, можливо, буде проблема, ну, щоб замінити це все. А так, друзі, все чудово, все чудово, легко, просто змінюється. Та йо-моє. Ось так. Все. Можна, коли ви вже застібнули, трішечки, трішечки отак от здвинути пінопластик. Зазор, ви самі бачите, який повинен бути. Більший не робіть, ну а менший бажано не робити, тому що погано буде просікати. Буває, судак хватає в шахту, а буває, бере просто з краєчку. Ці борідки, друзі, покупні. Ціна їхня 20-25 гривень. Ну, зараз подорожчали, зараз все у нас дорожче, зараз 30 коштує. Єдине, що, друзі, я їх сам фарбую. Більше рибалю я на такі борідки під натуралку. Вон, бачите, вона пофарбована сріблястим лаком. Також кислотник непогано працює. І навіть от скільки я разів пробував, до цього не відзивався судак на жовтеньку. А одного вечора ось такий колір чудово спрацював. Якщо ловите на білі, бажано, щоб волос був темного кольору. Бачите, на цих покупних немає красної нитки. Я ще, друзі, прив'язую небагато ще й нитки красної. <clears throat> Ну, не знаю, у мене так краще працює. Друзі, я зараз додам фрагменти з моїх рибалок, де я ловлю судаків, окунів, щука в цьому році була. На жаль, влітку не дотягнув я сома до берега, зрізав мені шнур, обровку. Ну, буває і таке. Це непоганий, друзі. Давай, давай, давай. Виходь.
О, дивіться, який файненький. Тихіше, дружок. О, подивіться. Оце красень. Оце гарний. Хто там такий? Друзі, ви подивіться на цього окуня. Гляньте на нього. Подивіться на цього кошару. Йо-моє. Дивіться. На борідку. Оце гарний розмір. Гляньте. О, друзі, є ще один. Встряв кудись, зараза. Ну так нормально дали. О, о, друзі. Ну це вже гарний. Це вже гарний судак. Вон дивіться, де борідка. Треба йти інструментами витягати. О! Ого, друзі. А я не знаю, що це таке. Оце шандарахнуло. А щось мені здається, це не судак. А може й судак.
Якщо судак, то дуже гарний, мабуть. Ну, може так здається, не знаю, друзі. А зараз дивіться, що він виробляє. Ах ти. Чи сом. Став. Ні, друзі, це гарний судачела. Це просто гарний. Ой-ой-ой-ой-ой. Їдріт Мадрид. Ви подивіться на цього красеня. Борідка в пащі. О, ну це, друзі, явно за двушку. Фух. Оце так трофей. Дивіться, на що взяв. На кислотну борідку. Блін, а як ж ти так... А, друзі, ну гляньте на цю рибину. Подивіться на цього красеня. Є. Це файно так вкліпав. О, оце вже, друзі, оце вже воно. З краєчку взяв. Оце вже він. Це вже непоганий. Ого, друзі. Щука. Так, давай. Виходь.
От дає. Опа. Так, давай, мала. Кардібалети устраиваешь тут. Ось така, друзі. О, ну це він. Це вже гарний. Опа! О! Дивіться, хлопці. Ну це прям файнючий сьогодні.
Так що, друзі, борідки ці робочі, якщо хто не спробував ще, спробуйте обов'язково. Я нікого не нав'язую, але повірте, приманка працює чудово. Вам всім дякую за увагу. До зустрічі на воді.